Верховна Рада ухвалила довгостраждальний закон України про мобілізацію. Його вже підписав Володимир Зеленський, а отже у дію він вступить за місяць. З нами на прямому зв'язку юрист Олександр Маліновський, який і розкаже про всі тонкощі проходження військової служби. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
На офіційних ресурсах оприлюднили повну текстову версію закону України про мобілізацію. Після розгляду парламентарями понад чотири тисячі правок. Як би ви з точки зору правовика його охарактеризували б?
Вказаним законом про мобілізацію дійсно було внесена суттєва зміна правил до вказаного закону про мобілізацію, серед яких було скасовано дійсно багато підстав для надання відстрочки для праці... для осіб, які підлягають мобілізації, тобто військовозобов'язаним, а також передбачено низку обмежень для осіб, які ухиляються від мобілізації.
Хто і як має стати на військовий облік, де потрібно оновлювати дані?
На військовий облік повинні стати як чоловіки, так і жінки. В принципі, з цього нічого не змінилося. Щодо оновлення своїх військово-облікових даних, то з після шістдесяти днів з моменту набрання законної сили вказаного закону чоловіки і жінки повинні з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або центрів надання адміністративних послуг, або ж до, <clears throat> через електронний кабінет і оновити свої військово-облікові дані. Якщо ж вони цього не зроблять, на них може бути накладене адміністративне стягнення в розмірі від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень.
Якщо ж вони заплатять штраф і потім знову не з'являться, що тоді?
Якщо вони заплатять штраф, відповідно на них буде накладене більше стягнення, як я вже раніше зазначив, ця вилка самого штрафу, вона складається від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Відповідно, на особу в разі, якщо вона повторно не з'явиться для оновлення своїх військово-облікових даних, на неї буде накладений штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень.
В якому випадку можна, можуть притягнути до кримінальної відповідальності?
Особа може бути притягнена до кримінальної відповідальності лише після того, як коли така особа з'явилася до В Л К та пройшла медичну комісію, тобто, так би мовити, В Л К, і не з'явилася за бойовою повісткою. Відповідно, після цього відкривається кримінальне провадження і вироком суду така особа може бути притягнена до кримінальної відповідальності.
Чи обов'язково тепер реєструвати усім військовозобов'язаним чоловікам свій електронний кабінет?
Ні, це не є обов'язок, це є лише право, і це право воно надається в більшій мірі для зручності, для того, щоб не відмі-, не відвідувати, як я раніше зазначав, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки або ЦНАПи, а достатньо буде лише через свій телефон або комп'ютер оновити свої військово-облікові дані.
Як тепер вручатимуть повістки і якими будуть вважатися врученими?
Процедура вручення повісток вона залишається такою ж, як і була до моменту прийняття цього закону про мобілізацію. Тобто повістка вважається врученою лише після того, коли особа поставила на ній свій підпис.
Після прийняття цього закону, чи будуть ходити по вулиці Т Ц К разом з поліцією і, грубо кажучи, ловити е, ухилянтів або всіх чоловіків, які проходять поруч?
Само собою, на жаль, це питання знову ж таки залишається актуальним і досі, оскільки, звісно, працівники Т Ц К, на жаль, собі таке дозволяють, та як позбавлення волі громадян, воно ну, не є припустимим, але, на жаль, я вважаю, що це надалі буде продовжуватись. Хоча, знову ж таки, це не пов'язано з прийняттям нового закону про мобілізацію.
Олександре, які наслідки можуть бути для чоловіків, якщо вони не оновили дані?
Якщо чоловіки не оновили свої військово-облікові дані протягом шістдесяти днів з моменту підписання і набрання сили закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, на них буде накладений адміністративний штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень, в залежності від того, чи це було вперше, чи це вже повторне адміністративне правопорушення. Таке адміністративне правопорушення, воно накладається безпосередньо співробітниками Т Ц К, і така особа притягується до адміністративної відповідальності.
Також у законі з'явився пункт щодо вилучення автомобілів на потреби З С У. Розкажіть детальніше про це.
На потреби З С У вилучаються автомобілі, які перебувають на обліку у фізичних осіб, юридичних осіб або ж у фізичних осіб підприємців. <clears throat> Вилучаються автомобілі, якщо це стосується фізичних осіб, тобто два автомобіля і більше, які зареєстровані на одну особу. А що ж стосується юридичних осіб, то це може бути вилучений будь-який транспортний засіб, незалежності від кількості, а пов'язано з тим, який з цих транспортних засобів буде вилучатися, в залежності від його категорії. Тобто легкові автомобілі, седани і інші такі автомобілі на потреби Збройних сил України вони вилучатися не будуть.
Чи вже відомо взагалі, що це буде за процедура і як це буде відбуватись?
Загалом, працівник, загалом така процедура вона ще не є відома.
Кого будуть обмежувати в праві керування авто?
У праві керування транспортним засобом будуть обмежувати осіб, які не з'являються до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і привід яких неможливо здійснити до, знову ж таки, територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення військово-облікових даних. Такий порядок буде здійснюватися шляхом скерування позову працівниками Т Ц К до суду, і суд безпосередньо вже буде виносити постанову про обмеження права керування транспортним засобом для цієї особи.
Давайте поговоримо про бронь. Які є механізми бронювання працівників підприємства та як вони відбуваються?
Наразі, знову ж таки, залишається актуальним процедура бронювання на підставі отриманого мобілізаційного завдання або ж на підставі включення підприємства до таких, що мають важливе значення в галузі національної економіки, або такі підприємства, які працюють для потреб Збройних сил України. Порядок залишається бронювання такий самий. Відповідно, якщо це є, якщо ми зараз говоримо про бізнес, підприємства, які отримали мобілізаційне завдання, вони готують списки військовозобов'язаних працівників, обґрунтування та подають цей пакет документів безпосередньо до органу місцевого самоврядування або міністерства, який довів це мобілізаційне завдання. І після цього документи вже скеровуються на Генштаб, і такі працівники бронюються. Знову ж таки, якщо ми говоримо про в аспекті бізнесу, то заброньованих можуть бути лише п'ятдесят відсотків працівників військовозобов'язаних. Якщо відповідно підприємство бажає забронювати більше працівників, воно повинно обґрунтувати доцільність такого бронювання.
І скажіть, ваша думка як правовика, чи новий закон змотивує більше людей мобілізуватись, чи навпаки?
Я вважаю, що новий закон все-таки буде змушувати більше людей мобілізуватися і як мінімум оновити свої військово-облікові дані, так як тепер законодавець передбачив чітку процедуру застосування адміністративних штрафних санкцій до громадян, які планують ухилятися від мобілізації.
І наостанок, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що це найкращий варіант, на який ми могли сподіватися. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням?
Я з цим твердженням не погоджуюсь, оскільки в законопроекті дійсно передбачені низка положень, які є доволі, так би мовити, жорсткими для громадян, наприклад, позбавлення права керування транспортним засобом, оскільки я вважаю, що це можуть відбуватися різного роду маніпуляції з боку працівників Т Ц К.